Процедура SMAS-ліфтингу – це безінвазивна процедура для підтяжки контурів обличчя. За допомогою процедури можна покращити зовнішній вигляд та контури обличчя. Період реабілітації після процедури мінімальний і комфортний. В нашій клініці для проведення процедури доступно два апарати – це апарат Ультраформер та апарат Альтера. Перед проведенням процедури необхідна консультація. Також ми чекаємо вас для проведення консультації.